Ваше доручення, яке отримали зранку, і змогли переконати місцеве керівництво, щоб завтра ми о десятій годині зібралися всі бажаючі в палаці Д К Петровського, і щоб ми проговорили цю ситуацію, яка складається в Україні. Спокійно, виважено запрошуємо всіх, запрошуємо і наших опонентів, хай прийдуть, якщо у них є сміливість прийти і сказати, довести свою позицію. Ситуація дуже складна. Я не хочу повторювати вам, давайте ми завтра все зберемось. Але, незважаючи на те, що відбувається в Києві, бачите, ми все-таки владу запросили до розмови. Ми проаналізуємо ситуацію, яка є. Ми повинні зробити, повинні зробити необхідні дії, щоб не допустити в Кременчуці того, що відбувається в Києві. І тим більше ж ви явно усвідомлюєте, що питання України і питання, яке вирішується в Києві, не може бути вирішено в Кременчуці. Безумовно, ми надаємо підтримку, безумовно, ми посилаємо людей, матеріально підтримуємо Майдан. Але завтра всі приходимо і кажемо свою точку зору, і буде спроба, ми спробуємо організувати наш людей, які проживають в Кременчуці, для того, щоб створити якісь самооборону або інші громадські організацію, для того, щоб ми не допустили того, що відбувається в Києві, не допустили кровопролиття.
Господи, да что вы крутитесь? Крутите, как сорока на этом самом. Стой спокойно. Выйдите вперед. Ты что, в своем уме?
Що страшно? А чого ти ореш на мене?
Больная.